У багатьох слово паркур асоціюється з бешкетниками, котрі стрибають з одного даху будинку на інший, ризикуючи життям. Проте таке можна побачити лише в іноземних фільмах. А от у Калуші паркур незабаром може отримати статус загальнодоступного та безпечного заняття. Принаймні так обіцяє засновник Київської школи паркуру «Раневей», яка налічувала найбільшу кількість учасників по цілій Україні, викладач з паркуру Артур Полич. Хлопець, повернувшись зі столиці до рідного міста, вирішив навчати мистецтву керування своїм тілом всіх бажаючих.
Паркур – це спосіб раціонального переміщення в міських умовах з використанням власного тіла без жодних приспособлень. Тобто найраціональнішим способом ви добираєтесь з точки А в точку Б, використовуючи власне тіло. Вид спорту цей є абсолютно безпечний, для нього потрібні ніякі особливі задатки для нього не потрібні, потрібне ваше бажання, потрібна адекватність і людина, яка змогла би вас вчити цьому напрямку безпечно, тому що більшість людей травмується через те, що вони не мають людини, яка могла би підсказати, яка могла би навчити, підстрахувати.
Для початку ознайомча лекція, детальна розминка і до справи. Тренер каже, не треба себе шкодувати. Аби досягти результатів, крепатури в м'язах не уникнути. Тож в цьому спорті залишаться тільки найсильніші і найвитриваліші, котрі навчаться керувати своїм тілом, розвивати його і водночас знати, на що воно спроможне.
Я прийшов на цей вид спорту, дивився багато відео, і я подумав, чому я сам так собі не навчуся це робити. І захотілося мені попробувати.
Усе, що потрібно для учнів – зручний одяг, взуття, а ще витримка та цілеспрямованість. Надалі, обіцяють організатори, тренування проводитимуться тричі на тиждень, як на відкритому просторі, так і в залі, де вивчатимуть акробатику, відпрацьовуватимуть техніку виконання елементів. Тренери Артур і Олена обіцяють, якщо учні займатимуться систематично, за деякий час уже вільно почуватимуться в міській смузі перешкод. Тож, впевнена, ми про калуських майстрів паркуру ще почуємо. Або, принаймні, побачимо на вулицях міста.